Олександр Єфімов "Тут усе є". Галина Іванівна сказала, на четвертому уроці у нас малювання. А що, як ми проведемо цей урок на дворі? Гляньте, яка гарна погода. Усі були, звичайно, згодні. Сонечко іскрилось на деревах, на кущах, по всьому засніженому подвір'ю. Так цікаво й весело під тюбцем протоптувати свіженькі доріжки по сніговій білизні. Вітя Карацунька обережно ставить ноги у пухкий сніг, певно, уявляє себе космонавтом на далекій невідомій планеті. А хлопці вже борюкаються. Сергійко повалився в кучугуру, а Борис осідлав його. Увага! Послухайте завдання, лунає голос Галини Іванівни. Розходьтесь і ліпіть кому що до вподоби. Буде в нас і гра, і малювання, і праця водночас. Дівчата розсипались врізнобіч. Світлана заходилась качати грудомахи для сніговика, а Оля вирішила зліпити чебурашку. Та ніяк з вухами не впорається. То ліве відпаде, то праве не тримається. І лише Вітя Карацунька не поспішає, походжає двором. То біля куща щось роздивляється, то коло паркану зупиниться. Підійшла Галина Іванівна. А ти чому нічого не ліпиш? А я пишу. Ви подивіться, Галино Іванівно, що тут є. Глянула вчителька, на снігу написано «Заєць», а поруч сніговий горбочок притулився до засохлого стебла якоїсь квітки. Ну, справжнісінький зайчик, навіть хвостик є. Біля паркану новий напис «Олень». Проте як не вдивлялась Галина Іванівна, ніякого оленя не побачила. А ви ось дечке станьте, Галино Іванівно. Ще раз подивилась вчителька в бік паркану, а на ньому повно снігу. Із-за паркану визирає засніжена гілка молодого каштана. Як глянути на паркан і гілочку разом, дуже нагадує оленя з ріжками. Справді, цікаво, каже вчителька. А навколо вже зібрався весь клас. Теж розглядають Вітіні знахідки. Дивіться, сорока, раптом скрикнула Світланка Єщенко.
Діти оглядаються довкола, шукають, де ж та снігова сорока причаїлася, а дівчинка сміється. Та ні, справжня сорока, оно де. Тоді й побачили всі на розлогій яблуні довгохвосту красуню, яка з цікавістю оглядала шкільне подвір'я. Школярі засміялися і так голосно, що пташка вмить пурхнула, обсипавши всіх сріблястими сніжинками.